Так, усім привіт. Ось дивіться, ось у мене є листок заліза такий ось. Він вже там склепаний з декілька кусків. З нього буду робити коптілку. Ну, саму трубу, де буде коптитися. Я ж там замаринував рибу, скумбрію. Ну, поки вона маринується, я щось зроблю з цим. Так, ось. Дивіться, оця ось железяка, треба якось скрутити отаку трубу. Дуже заморочуватися не хочу. Зараз отак от підігну, заклепаю і все. Пороблю отак от ножицями надрізи, щоб легше було. І тоді позавертаю. Зараз я зроблю і покажу, як це воно. Ось яку трубу скрутив. Дивіться. Це буде сама ємність, де буду коптити ось всередині. Отак от, туди буде вішатися риба. А встановлю я її ось десь отут. Ну, ще не ставив, ще пічку зараз зроблю і поставлю. Ось зібрав таку імпровізовану піч. Ось зараз всередині розтоплю. Хай вона нагорить. Принесу сухенької вільхи і буду коптити. Ось ходив до лісу, знайшов там гіляку, отаку вільху суху. І зараз несу додому, буду, ну, вільхою рибину коптити, скумбрію. Мене там питали підписники, чому я отак от напружуюсь, ходю по ту вільху. Можна було б там яблуню чи грушею коптити. Один писав ще дубом. Ну, дубом зовсім не можна. Він гірчитиме, там <clears throat> дубільних речовин багато і воно гірчитиме.
Так, яблуня, груша, слива, там, вишня. Ну, зазвичай можна. Воно і непогано. Але вільхою найкраще коптити. Бо вона не тільки в неї запах гарний, а ще й колір красивий вона дає для копчення. Ну, і я такий хлопець, легких шляхів не шукаю. Мені сходити в ліс, принести дровиняку, це зовсім не проблема. Так що пішов, знайшов і приніс. Ну, а далі видно буде. Ось приніс вільху. Зараз, і ось пилка є. Зараз напиляю тирси. Отак от буду пиляти потихеньку. Бо мені дрова не нужні, а тирса нужна, бо це ж холодного копчення. Ну і тоді вже буду збирати коптилку до кучі. Ось напиляв, і ось що в мене вийшло. Бачите, зараз все оце зберу. Ось. І мені достатньо буде для того, щоб закоптити рибину. Зараз я розтоплю оце своє імпровізоване коптилку. Перше таке накидаємо. Хай полежить ще. Так. Зараз трошки плину, щоб довго не заморачуватися. А тут його вже й не залишилось. Так. Так, і хай розгоряється. Рибину я витяг уже з рукава. Зараз, бачите, промаринувалась уже. Солі вже не чути. Зараз буде її ув'язувати. Ось взяв такий ось бинт, розпустив. Ну, можна було б якусь мотузку хебешну. Я шукав щось, не знайшов нічого путнього. Ну і бинт у мене ХБ, так що згодиться. Ось ув'язав отак от рибину. Бачите, це якби її прив'ялити хоч би там 2-3 дні, тоді можна було не в'язувати. А так може одірватися. Нагріється і одірветься. Ну а от за це отак буду вішати вже в коптилку. Ну хай ще полеже, бо там ще не дуже розгорілось. Горіло ось уже гарненько. Зараз буду сипати.
Ось у мене отут таке куски. Це ось так от висипаємо. Ну, можна і не все. Все вроді багатенько буде. Так. І ставимо нашу коптилку. Так. Є. Так, трошки там підкласти, бо щось нерівно воно стоїть у нас. Кирпичинка є. Мала. Зараз більшу знайду. Так, де мені знайти більшу? Зараз. Отак от. Фу. Так, це рівно. Тепер що робимо? Рибина, ось. Проволока. В'яжемо її до проволоки, нашу рибину. І буду вішати. Зараз. Так. Опускаємо. Отак. І накриваємо.
Це може тією.
Так, зверху. Ось ще фанерку, щоб не влетіло. І отак буде коптитися часів два, не менше. Ось яка коптілка вийшла. Бачите, отака от. Ну, димить добре. Хай димить. Пройшло часів два. Ось димить. Зараз подивимося. Ой, отчепись, що воно получилось. Ось така от рибина. Ну, ще слабувата. Ще треба, хай. Зараз ще тирси трохи добавлю, допиляю. І Хай воно ще. Взагалі-то для холодного копчення потрібно коптити двоє суток. Буває, і четверо коптять. Це щоб зберігати довго. Ну, ми, хлопці, швидкі, нам треба пошвидше, так що, ну, буду ще коптити не менше 2 годин, хай аж до темна коптиться. Ну що, у нас вечеріє вже, копчення йде своїм чередом. Тут все в порядку. А я поки сходю, отам побачив гіляку таку гарну. Хочу люльку зробити. Піду сходю. А тут коптиться ще, ще довго й довго. Я досипав туди тирси, так що це ще часів на два. Ось на дворі вже ніч, а в мене ж там ще риба коптиться. Так, піду, провірю, що там з нею. Так, ось фірточка моя. А вітер щось піднявся такий. Зараз подивлюсь, що там. Та таке, запах ще є, може, ще димить. Таке запах диму ще чути. Підійду гляну, що там з ним сталося. Ні, не димить уже. Ось бачите, вже диму нема. А ні, є. Є, ще димить. Ну, якщо ще є димить, то хай димить. Ще рано, піду ще через часок вийду. Хай воно докопчується. Витяг ось рибинку, скумбрію, ось яка. Оце коптилась, ну, годин 6, мабуть. Гарно вийшло. Ще не куштували, ну, буде дуже гарно.